Всім привітики! Починаємо е, влог вот так от. Вот так от. Здорово!
Я сейчас выброшу так.
Настя хоче на планшет купити собі новий чехольчик, а їх нема в наявності. Доведеться замовляти. Сьогодні у нас субота. Ми вибралися в центр. Вор не ходит на работу, у вора выходной, поэтому а, ми в магазинах. Сьогодні тридцять перше, тридцять перше серпня. тридцять перше. Я, я вообще в шокі була, що сьогодні останній день літа. Це, це большая печаль.
Я в ауті.
Вот. І ми Настюші, короче, щось купуємо, ходимо по магазинам, можливо, поїдемо в Sinsay, я дуже хочу Sinsay. Я сьогодні бачила в TikTok TikTok. І, короче, там нова колекція має бути.
Алло.
Чомусь в цьому магазині поганеньке освітлення, але вибір тут великий.
Світла нема, наверное, там.
Напевно, да, немає світла. Коротше, дивіться, скільки тут шкатулочок. Покажи хоч одну для прикрас. Я дуже собі хочу шкатулочку. От, коштує дев'ятсот вісімдесят гривень. Просто клас. Дуже зручна. Придивіться, тепер буду знати, що тут, бо я в майбутньому хочу собі купити. Ну, вибір тут реально, от просто три полочки.
Діл.
Покажи, у нас тут ще новенький чохольчик, дуже класний, в неї не було чорного, блін, виглядає насправді обалденно.
Стекло.
І стекло. Мам, куди ти пішла? Покажи свій. І у мами новенький, ось такий яскравий. Прикольно. Їдемо далі. Тримай. А я вперше в нашому місті. А піду в магазин Colin's. Мама і сестра вже тут були, я ще тут не була. Цікаво подивитися, що там за асортимент. Ми тут дивимося, бо на піжамки прикольні. Дуже, дуже мілашні, да?
Пижамки, костюмчики.
Клас. Мі-мі-мі. Перше, що мені приглянулось, це ось така прикольна жилеточка. Вона йде двохстороння. Можна вивернути, і вона буде ось така м'якенька. Тут прям цілий лук зібрали з таким е, светриком і під низ ще е, рубашечка. От, прикольно, вже прям готова кольорова гама. Прикольно. Ну, поки нам тут не подобається. Настя собі шукає топіки і футболочки.
Тут просто нема топиков таких.
Немає, да. Також знайшли таку прикольну курточку. Мені дуже подобається, що вона вельветова, але мені не сильно подобається колір. Прикольно. Якщо вам цікаво, зараз скажу ціну. дві чотириста. Отак. В Colin's нічого не знайшли. Малесенький вибір речей.
Я надеялась, что я там что-то куплю, но...
Далі будемо їхати в Sinsay, дивитися, чи повісили в нас нову колекцію осінню.
Я хочу кушать.
Кушать хочеш?
Я хочу кушать. Пиццу хочу.
Ні, ні.
Я никогда не хочу пиццу, тут я хочу пиццу. Очень хочу пиццу. Хочу пиццу.
Дивіться, який магазин. Боже мой. Ну що це такі за міланські? Міланські.
Я беру.
Що це? Ага, на AirPods.
На AirPods.
Просто подивіться, будь ласка. Це, це рай ага, якогось підлітка імпульсивного. А що це таке миленьке? Це, це ночнички?
Светильник.
Ой, а зайцы какие. А утки. Короче, прикольно.
Пакетик.
І навіть ось такі штучки, я не знаю, як вони називаються, кафс. Мені здається, кафс. Я можу помилятися, але, короче, на любий смак.
Амангасик это. Не разбираешься.
А, а я щось не поняла, в яку сторону крутить.
Амангасик. Медведик.
Ой, це мілашка.
Смотри. Ты Какие у него лапки.
А, дивись, яка утка стильна. Ти на утку подивись.
Какие лапки.
Це рюкзачок?
Медведь. Медведь, у него эмоция скалы. Он такой.
Емоція скали. Хорошо.
Я не знаю, как это называется.
Ну, це цього мужчину, актера, да, скала.
Мы заходили в Интранс, я купила себе блочок, потому что у меня шнур есть, а блочка нету. И я все это время заряжала свой телефончик э, медленной зарядкой, а теперь буду быстрой. И у меня будет э, десять процентов заряжаться за час, это за десять минут.
Клас. Ехали, ехали, наконец приехали. Погнали дивитись, що тут є класного, веселого, класного, прикольного, модного, стильного. Що, щось тут є таке? Напевно, ще не дорозвішували, бо трошки закрили стоечку. От, короче. Все, зараз я щось прикольне знайду і включусь. тридцять перше серпня, тут уже е, повний курточний відділ. Короче, така прикольна плюшева штучка.
Она будет продуваться.
Ну да, вона вообще, вона супер-супер легенька.
Вона тонка.
Куча е, дурацьких жилеток. Вообще не люблю цей колір. Що?
Більш-менш. чотириста гривень. Вона таке якесь очень.
чотириста гривень? Ну, мені не подобається чорно-біле. Ні, не хочу таке, воно не веселе.
Это слишком зебра.
Ось такі кофточки. Светрики дивись, о.
О, смотри.
Светрики прикольно. Ні, мені колір також не подобається.
Она материал такой тяжелый.
Так, вже потихеньку розкладають светрики.
Скільки коштує? Ось внизу чотириста.
чотириста гривень. Ну, таке щось.
Коричневый. Материал такий не особо приємний.
Да. Ось щось прикольне, який звичайний базовий колір. Мені дуже подобаються, до речі, зелені.
двісті вісімдесят гривень.
Зел... А ну візьми мені щось, я поміряю. Точно не два ікс ес, мені, напевно, S.
ікс ікс ес, L-ка. L большая, М-ка. Ось така.
М-ка, мені теж буде М-ка велика.
А S-ка. Ось S-ка.
S, я думаю. А вона така довга.
Да.
Я думала, вона буде коротка.
Бо це X S. Вона чуть-чуть.
Я не хочу таке довге.
Не хочу. Ну, а в X X S ти не влезешь.
Ну, я не знаю. Взять помірять. Ще є у такому кольорі, а мені такому не подобається.
Нет, ось ще, ще друга модель.
Ні, ця вже не така якась.
Болотна.
Також є також. Також є також багато слово також. Чорні. М, до речі, прикольний матеріал.
Водо... Водолізка.
Під'їхав, звісно, люксовий люксик.
Классно.
Ось такий бодік. Так, далі ми куди? Давай підемо туди. Там ще є відділ одягу. Так. Ага, це довгі сукні.
Вот.
Ось туди ще треба піти, ось там може бути щось прикольне. Боже, манекени голі, каш кошмар.
Дурда.
Ми взяли кошолку, щоб було зручно, тому що...
Вона якась неповороткая. Вона перекидається.
Так, тут відділ з світшотиками і з спортивними штанішками. Мені поки не один не подобається світшотик.
Что это за фасон? Короче, оторвать и выкинуть. <laughs>
Що це таке за сумка? Це якийсь великий шопер, ходи з ним в А Т Б. Ой, там ще внутрі іде косметичка, да? В наборі.
Ну уже все с утеплением.
Ой, воно витягується чи ні?
Да.
А, я поняла. Ось так. Воно тут закріплюється ось такими кріпленнями. Такий неприємний матеріал, якщо чесно, вона якась така е, рипуча.
Дранти. шестьсот.
І коштує шістсот гривень. Мені взагалі не подобається.
Все костюмы уже с утеплением идут. Будто, иначе уже холод страшный, зима морозная.
А тобі який надо? Все, що я взяла собі на примірку, це дві однакових кофточки, але різного розміру. А, поміряю. Ну, щось якось тут, або, напевно, ще вони не встигли весь асортимент викласти, або я не знаю що. Ну, реально, асортименту дуже-дуже мало.
Шпонжики сто тридцать гривен.
Розмовляю вниз. А що тут велика черга? Вот. Пішли, маму відправили, щоб вона стояла в черзі, а самі зайдемо в Sinsay Home, подивимось.
Ой, класс.
Дуже прикольні тут пледики, дуже м'якенькі.
Класс. Ой.
Ось такий білий є, обалденний. І ізумрудний такий зелений.
Смарагдовые.
См- смарагдовий, добре, смарагдовий. Величезний вибір чашок, але вони тут постійно, незважаючи на сезон. Органайзери, до речі, прикольні, клас.
У меня уже...
Ось це мені подобається.
Сейчас будет очень важная информация. У меня уже урчит живот. Я хочу пиццу. Я хочу есть пиццу пепперони и пить мохито.
Да ти що? Так, зараз люди прийдуть.
Тут ось якісь, смотрите, розкладні. Як це називається?
Хватить балакати російською, все.
Як це називається? Розкладний?
Поприкалувалися, хватить. Я не знаю, що це таке.
Розкладний.
Мені не цікаво.
Воно, розклада... Воно розкладається в тубус.
Ви, ви дебільний. Я хочу показати ось цю естетику. Клас, ось це прикольно.
Коврик, дивись, який класний.
Мягкий.
Коротше, дуже прикольні органайзери. Я таких не бачила, це новенькі позавозили. В ванну, наприклад, поставити собі і всі свої баночки в, в одному місці.
Да, классно. Ванночки.
Да, це прикольно.
Якісь рушнички. Оцей красивий.
Ось така штучка. Для чого? А, це просто ось така, думала, вона, типа, на відсіки поділена.
І ось все, що мені таке. Це для паличок шнурня.
Да, все прикольно для вушних паличок.
Вот здесь.
Дуже зручно і коштує всього лише сто гривень. Клас.
Це не моя.
Що ти? Це не твоє? Де воно було?
Вот тут. Для салфеток, дивись.
Да, для серветок.
Блін, ну таке все красиво, чи з Ікеї.
Клас. Реально, да, естетика.
Що це таке за
Це просто така дерев'яна а, постелить кудись.
штука, щоб суші крутить?
<laughs> Схоже, да, щоб суші крутить. Але ні.
Ось це що таке? Що це?
Ой, дивись, які рамки прикольні. Боже, у нас хаос обзора називається просто. Про все і, і, і ні про що. Вот. Ну, такі ми ха- хаосні люди з Настю, да.
Да, достаточно.
Естетик рамочка золота.
Дерев'яна.
Ой, що воно таке все побите? Якщо вам видно, це свічка, і вона ще й побита трошки. Ну, це залишки, вона взагалі одна тут залишилась.
Є якийсь розмір пишуть?
Розмір пишуть ззаді. А що тобі треба?
Для сертификата моего.
Ні, для сертифікату вона не гарна. Тобі треба якась чорна.
Белую я хотела.
Або біла, да.
Диви, подушка. Все, декор.
Ой. Ой. Прикол. Прикол.
Шторы. Шторы.
Дивись, поцепить собі. Таку от, боже, воно так збирає пилюку, воно так негарно виглядає по дішманському, це жах. Для штори. Клас. Цвета, звісно, супер актуальні. Бутилочки для води.
Я хочу себе место задекорировать такую э, искусственной зеленью, такими лианами. Кто знает, где купить их в Кропивницком, скажите, пожалуйста.
Яке місто? Робоче, там, де ти будеш робити манікюр?
Да, шкафчик.
Ось дивись, яка прикольна, е, по-перше, стоєчка, вся осіння.
Гриб.
Перше, що я побачила, це грибок м'якенький. А скільки він коштує? Е, коштує він триста тридцять гривень. Далі, ось такий прикольний плед в теплих кольорах, в теплих відтінках. Ой, який він мій ніжний. Які шерсті, дуже ніжний.
Ой, класс. Дивіться. Э, подносик.
Великий піднос. Ось такі свічки.
Э, гарбуз.
Е, да, гарбуз.
Гарбуз.
А чим пахне, понюхай? Чи пахне воно гарбузом?
Корица.
Кориця, фу, я ненавиджу корицю. Все. Ходімо, я буду міряти свою кофточку.
Чого не роблять на дорослих такі носки? Ну, це, це ж люкс. Я не знаю, де воно висіло, хай тут буде. Вообще. Милашки. Показую чергу в примірочну. Ля-ля-ля.
Смотри, що?
Клас.
Тоже це, е,
Це таке класне полотенце, щоб дитину туди за...
це красавчик хвост.
Це хвост! Клас! Обалдеть! А як в нього залізти повністю?
Ногами. Сюда.
Це може типа плед?
Це плед, це просто плед.
Я думаю, це як плед, це не як рушник, це як плед.
Це плед.
Типу грітись на диванчику, лежати собі вдома.
Ось то ще який.
Прикольно. Нарешті черга дійшла і до нас в примірочну. А, дуже брудне дзеркало, звісно, жах. Ось така кофтинка, це ікс ікс ес. Там в сусідній кабінці якийсь повний крик, повний ульот і детский садик. Не звертаємо увагу. Короче, вот така кофтинка.
Меня видно.
Конечно, тебя видно.
Я сижу.
<laughs> Сделай довольное лицо. Вділа я еску, воно подовше і вже не таке в обліпочку, але мені подобаються тут класні подовжні такі а, рукава. Це прикольно, але я ну, не впевнена, не знаю, такий колір. Наче прикольний, а наче мені не сильно подобається, як сидить. Коштує двісті вісімдесят гривень. Ну, ну не знаю, щось таке. Не прям вау. Поэтому, напевно, я не буду нічого брати.
Хляпнула мене своїми волосами.
Да?
По лобі.
Бахнуть? Извини, пожалуйста, извини, пожалуйста.
По лобі. Накормишь меня пиццей.
Що?
Пиццей накормишь?
Накормишь? Вимогательница. Ми прийшли покушать. Покушать. У нас уже о пів на п'ята вечора. Сьогодні, до речі, субота, якщо я раптом не казала. Якесь таке тут освітлення, ми з Настю такі блестящі. Ужас. А, вот.
Мені так нравится мой чехольчик. У мене був на моєму старому телефоні чорний, но там даже не таке ощущение, я вже забула, як це. Очень классно, очень красиво выглядит.
Да, эстетик такий прикольний.
Напишіть в комментариях, який чехол у вас. <laughs>
А, вот. Ще купила мама фен. Класний себе, прикольний. Вот. Я це не знімала. Вот.
У тебя такой.
Да. І Насті, да, Насті купили пару кофтинок з довгим рукавом, носочки.
Мы ж подарили тебе такой.
Вот. А по футболочкам, по топікам нічого немає. Вообще нічого невозможно знайти прикольного. Ми в Sinsay були і, короче,
Я не знаю, в чем я буду ходить, коли, когда буде жарко.
в різних торгових центрах. В сукні. В тебе ж є сукня?
Две.
Вот. Будеш ходити в сукні.
Що це не значить, в тебе є топік і майки.
Які?
Які класні.
Сама кожен день міняє, слышите, у неї ціла куча одежди. Ціла куча одежди. Каже, це шкаф забитий.
Да, це шкаф забит.
А я кажу, у мене нема.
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 Нарешті принесли нашу локшину вок з курочкою. Ну, всім однаково. От, приємного нам апетиту. І вам, якщо ви теж їсте от, за компанію з нами. Мама з Настю вже поїхали додому. Я взяла Ілюшки а, поїсти. Зараз занесу йому на роботу. Трошки в нього побуду, потім піду в магазин, куплю додому продукти, щось мене так камера шатається. І буду їхати додому. Я дуже втомилась. От.